Запитання двадцять, блок тринадцять. Підстави для передачі справи на розгляд палати, Об'єднаної палати або Великої палати Верховного Суду та порядок передачі справи на розгляд палати, Об'єднаної палати або Великої палати Верховного Суду. Суд, який розглядає справу у касаційному порядку, у складі колегії суддів передає справу на розгляд палати, до якої входить така колегія, якщо ця колегія вважає за необхідне відступити від висновку щодо застосування норм права у подібних правовідносинах, викладеного в раніше ухваленому рішенні Верховного Суду у складі колегії суддів з цієї самої палати або у складі такої палати. Суд, який розглядає справу в касаційному порядку, в складі колегії суддів або палати передає справу на розгляд об'єднаної палати, якщо ця колегія або палата вважає за необхідне відступити від висновку щодо застосування норм права у подібних правовідносинах, викладеного в раніше ухваленому рішенні Верховного Суду у складі колегії суддів з іншої палати або у складі іншої палати або об'єднаної палати. Суд, який розглядає справу в касаційному порядку у складі колегії суддів палати або об'єднаної палати, передає справу на розгляд Великої палати, якщо така колегія, палата або об'єднана палата вважає за необхідне відступити від висновку щодо застосування норм права у подібних правовідносинах, викладеного в раніше ухваленому рішенні Верховного Суду у складі колегії суддів Палати Об'єднаної палати іншого касаційного суду. Суд, який розглядає справу в касаційному порядку у складі колегії суддів палати або об'єднаної палати, передає справу на розгляд Великої палати Верховного Суду, якщо така колегія, палата або об'єднана палата вважає за необхідне відступити від висновку щодо застосування норм права у подібних правовідносинах, викладеного в раніше ухваленому рішенні Великої палати. Суд, який розглядає справу у касаційному порядку в складі колегії або палати, має право передати справу на розгляд Великої палати Верховного Суду, якщо дійде висновку, що справа містить виключну або правову проблему і така передбачена передача необхідна для забезпечення розвитку права та формування єдиної правозастосовчої практики. Справа підлягає передачі на розгляд Великої палати Верховного Суду, коли учасник справи оскаржує судове рішення з підстав порушення правил предметної юрисдикції, крім випадків, якщо Учасник справи, який оскаржує судове рішення, брав участь у розгляді справи в судах першої чи апеляційної інстанції і не заявляв про порушення правил предметної юрисдикції. Учасник справи, який оскаржує судове рішення, не обґрунтував порушення судом правил предметної юрисдикції наявністю судових рішень Верховного Суду у складі колегії суддів, палати, об'єднаної палати, іншого касаційного суду у справі з подібною підставою та предметом позову у подібних правовідносинах. Велика Палата Верховного Суду вже викладала у своїй постанові висновок щодо питання предметної юрисдикції спору у подібних правовідносинах. Питання про передачу справи на розгляд палати або об'єднаної палати, або Великої палати Верховного Суду вирішується судом за власною ініціативою або за клопотанням учасника справи. Питання про передачу справи на розгляд палати, об'єднаної палати або Великої палати Верховного Суду також вирішується більшістю від складу суду, що розглядає справу. Таке питання про передачу справи на розгляд е, об'єднаної палати, палати або Великої палати може бути вирішене до прийняття постанови судом касаційної інстанції.